Четверо загиблих і десятки поранених. Росія напередодні завдала ракетного удару по Кривому Розі. Ракета поцілила по одному з готелів міста. Вибуховою хвилею пошкоджені кілька десятків житлових будинків. Рятувальники Де Ес Ен Ес продовжують розбирати завали. На місці розгорнули пункт незламності. Гатили росіяни минулої доби і по Херсонській області. Про ситуацію на тепер розпитаю Олександра Прокудіна, голову Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава!
Розкажіть нам, що відбувається в області зараз, чи ведуть росіяни вогонь, з чого, по яких населених пунктах?
Да, минулої доби росіяни атакували майже тридцять населених пунктів правобережжя області. Через прильоти пошкоджено три адмінбудівлі, тридцять п'ять приватних осель, газопроводи, господарчі споруди, автівки та об'єкти критичної інфраструктури. Вчора в Антонівці росіяни вбили з дрона сорокаоднорічного чоловіка, мої співчуття рідним загиблого. Впродовж дня також через ворожі удари по Херсону постраждали двоє людей. Це жінка шістдесят чотири роки, потрапила під артилерійський обстріл, і чоловік сімдесят років після обіду постраждав через атаку Б П Л А. Обох потерпілих шпиталізували з вибуховими травмами і уламковими пораненнями. Їхній стан зараз середньої тяжкості. І крім цього, вчора ще до лікарні звернулося двоє жителів Херсона, які постраждали через російські удари кілька днів тому. У них легкі травми, тож лікуються амбулаторно. Сьогодні також до лікарні у стані середньої тяжкості доставили чоловіка, який вчора вдень постраждав через атаку російського дрона в Антонівці. У нього вибухова травма, уламкові поранення гомілки та тулубу. Зараз перебуває під наглядом медиків.
Пане Олександре, учора з'явилася інформація, якою ви поділилися в інтерв'ю журналістам видання «Гардіан», що росіяни намагаються перетнути річку Дніпро у чотирьох місцях і дістатися правого берега. Чи тривають ці спроби і як це відбувається? На чому, у якій кількості от формуються ці групи?
Да, кожного дня російські окупанти намагаються перетнути річку і закріпитись на звільненому правобережжі області. Від нашої розвідки отримуємо інформацію, що російське командування ставить своїм військовим завдання за будь-яку ціну форсувати річку і наблизитись до правобережжя. Тому вони наступають через болотисті острови на гирлі Дніпра.
Це і в районі Антонівського залізничного мостів, а також вище до Каховської ГЕС. Росіяни повністю розуміють, що ця місія приречена на провал, вони майже одразу гинуть або дістають поранення. Наші військові міцно тримають оборону і завдають ворогу втрат. Йдуть по-різному. Звичайно, більшість на човнах, є біля мосту і на бронетехніки, і малими групами, і в пішому порядку. Ну, наприклад, тільки е, минулого тижня в операційній зоні оперативно-тактичного командування «Херсон» окупанти сім разів намагалися штурмувати наші позиції і протиснутись. Усі спроби були відбиті українськими захисниками. Ми зараз рахуємо вбитими та пораненими сто тридцять три російських загарбника, і також було знищено шістдесят вісім одиниць озброєння та військової техніки.
Оці їхні атаки, ви пояснили, що це пов'язано зі спробою створити ілюзію присутності Р Ф на правому березі Херсонщини, яку вони, от їм заманулося у Кремлі записати собі в Конституцію як власну територію. І вони поспішають зробити це перед переговорами. А от як мешканці Херсонщини реагують на такі заяви Кремля? Чи зростає кількість охочих виїхати з області?
Ну, чесно кажучи, жителям області байдуже на ці недолугі заяви російського керівництва і гауляйтерів, які вони поставили на лівобережжі. Тут усі твердо переконані, що Херсонщина невід'ємна частина незалежної України, і такого напливу людей, які виїжджають, ми не бачимо. Вони е, заявляють, що Херсонська область повністю належить їм, тому що записали Конституцію, і це ж не новина, і, і будуть вони так казати, тому що я так вважаю, що хочуть мати якісь прерогативи саме на перемовинах, які будуть в майбутньому. Але у нас є наша відважна армія, яка міцно тримає оборону, тому в окупантів немає шансу здійснити свої плани.
І щодо умов проживання через агресію Росії, Херсонщина постійно перебуває під ударами. Обстановка там одна з найскладніших, як нам в ефірі повідомляв керівник Держенергонагляду, для відновлення критичної інфраструктури, електропостачання. От відсотково, яка частина регіону знеструмлена і чи є альтернатива, як забезпечувати людей енерго- і теплопостачанням?
Да, нині електропостачання має сто вісімдесят один населений пункт правобережжя. Це вісімдесят відсотків від загальної кількості. Без світла залишається сорок сім населених пунктів.
У десяти не проживають взагалі люди, у тридцяти семи е, перебувають, ці населені пункти перебувають під постійними ударами, що не унеможливлює проведення там ремонтних робіт. Це населені пункти саме біля е, берегу, біля Дніпра. І там окупанти постійно б'ють по критичній інфраструктурі, там взагалі не можна під'їхати, навіть щось робити. Але е, нам е, в інших населених пунктах, хоча б'ють постійно по трансформаторам і по повітряним лініям, вдається відновити майже за добу е, все це. Якщо говорити про забезпечення критичної інфраструктури альтернативними або резервними джерелами живлення, ми провели таку значну роботу для цього. Е, Майже вся критична інфраструктура забезпечена генераторами. Це дозволяє людям отримувати послуги навіть під час тимчасових відключень світла. Передусім це стосується водопостачання. Крім того, для автономності і незалежності від знеструмлення таких об'єктів водопостачання ми облаштовуємо їх сонячними панелями. Зараз працюють дванадцять таких сонячних електростанцій. До кінця року хочемо виконати свою програму і сто вісімдесят сім об'єктів, що були, були саме на сонячній енергії, були незалежні.
На завершення хочу розпитати ще вас про підземні лікарні. А практика, яку не в усіх прифронтових областях ми бачимо, у вас вона є. Чи будете ви збільшувати кількість таких лікарень, і звідки ви берете ресурси? І чи досі є брак лікарів?
А, так, знаєте, російські війська продовжують воювати з тими, хто надає допомогу мешканцям регіону. Удари по закладам охорони здоров'я постійні, не рідкість, тому саме і створюємо безпечні умови і для лікарів, і для пацієнтів. Сім лікарень підземних вже облаштовано на Херсонщині, там надають допомогу дітям, дорослим, проводять операції, реанімаційні заходи, лікують інфекційних хворих і так далі. Просто для прикладу, тисяча двісті операцій на серці тільки проведено в обласній лікарні за той рік. Зараз плани на цей рік – це провести такі роботи і побудувати ще чотирнадцять об'єктів підземних лікарень на цей рік. Тож працюємо над посиленням медичної сфери. По спеціалістам, звичайно, наша область потребує е, медичних фахівців, е, спеціалістів. Лише торік було направлено з інших регіонів сімнадцять вузькоспеціалізованих фахівців. Деякі з них приїжджали по декілька разів, серед них і невропатологи, судинні хірурги, нейрохірурги, травмологи, неврологи. От саме такі потрібні фахівці, тому що ми спасаємо людей від таких травм, саме такі фахівці можуть це зробити. Дуже тяжка робота, багато людей залучені, але наші медики дуже круті і незламні і будуть працювати заради нашого прекрасного народу.
І їм велика вдячність. Пане Олександре, дякую, що були з нами в ефірі, знайшли час. Це був Олександр Прокудін, голова Херсонської обласної військової адміністрації.